Минулими вихідними в міському палаці культури маленькі геймери мали змогу насолодитися незабутнім пригодницьким шоу, яке поєднало у собі одразу три найпопулярніші гри останніх років – Майнкрафт, Бравл Старс і Роблокс.
Заспокойся! Я Стів! Я герой гри Майнкрафт! А ти хто? Е, я, я Нубік. Ну, мене так усі називають в моїй грі, яка, на жаль, от-от зникне.
Малеча мала змогу стати частиною захопливої історії рятування світів Brawl Stars, Майнкрафт і Roblox від злого читера, який намагався їх захопити. Сміливий герой Стів вирушає на допомогу. Спочатку рятує хоробрих бравлерів з пасток читера, а потім разом з ними він рятує Роблокс.
Обережно! Амігос, не дайте зомбі себе вкусити і хутчіш вмикайте ліхтарики на телефоні.
Діти мали можливість взаємодіяти з героями улюблених ігор, використовуючи свої телефони, щоб знищувати ворожих зомбі. Таким чином, магія геймінгу з'єдналася з реальністю прямо перед очима малечі, в результаті чого вони поринули в світ неймовірних веселощів, танців та емоційного зворушення.
Так, так, зробили дірку в стіні та втекли.
Нема. Агов, там у залі їх тут немає. А може, вони там? Чи там?
Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.